Гуманітарна допомога від благодійного фонду «Маніфест миру» прибула до Подільської громади. Понад сотні родин, а це внутрішньо переміщені особи, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, дитячі будинки сімейного типу, отримали продуктові набори, мийні засоби та канцтовари. Богдан Волошин, представник благодійного фонду «Маніфест миру», зазначає, що вони працюють за підтримки міжнародної благодійної організації «Люмус», яка прагне до майбутнього, де кожна дитина виховується в безпечному, люблячому домі, за підтримки родини, що допомагає їй благополучно розвиватися.
Ми самі знаходимося в Одесі. Тобто в Одесі ми формуємо, в Одесі ми збираємо, потім ми грузимо машини, созванюємося з громадами, коли нас готові зустрічати.
Волонтер каже, що набори з усім необхідним вони поки що доставляють лише по Одещині, проте в планах надавати допомогу людям і в інших областях України. Наталія Шалашна, директор Центру соціальних служб, наголошує, що вдячна усім небайдужим, зокрема директору обласного центру Ользі Дашковій та волонтерам, які за покликом серця щоденно докладають всіх зусиль, аби допомогти іншим.
Представникам благодійного фонду «Маніфест миру» за їх небайдужість, і вони відразу відгукнулись на нашу потребу. І сьогодні сто шість сімей, які знаходяться на обліку в Подільському міському центру соціальних служб. Це і сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах з дітками. Це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвались та підуть до наших загальноосвітніх шкіл міста. Це сім'ї, які знаходяться під опікою, під наші будинки сімейного типу. Сьогодні отримали набори.
Родини щиро дякують благодійникам за допомогу, зазначають, що ці продуктові набори стануть їм у нагоді.
До коробок входить канцелярія, що немало важливо, тому що в мене двоє діток. От, гумані... продукти харчування, хімія, солодощі для діток. От, хочемо поблагодарити цю організацію «Маніфест миру». Дуже дякую за таку допомогу. Зараз на даний час це потрібно, це важливо для нас.
Хочу висловити сьогодні подяку в такий складний час для нашої країни, для кожної людини, для кожної сім'ї. Я хочу висловити подяку всім волонтерським організаціям, церквам і, зокрема, нашому Центру соціальних послуг для населення, тому що вони піклуються за кожну сім'ю, і за переселенців, і за дітей-сиріт, і за дітей, які залишились без батьківського піклування, і надають яку можуть допомогу, і консультаційну, психологічну. І от так, як сьогодні, дуже гарна допомога, яка буде складатися з продуктів харчування, з канцтоварів, ну, з самих необхідних речей, які в даний час дуже необхідні кожній сім'ї. Тому я дякую від імені всієї нашої родини великої за таку допомогу.
І надіюсь, що такий час мине, всій нашій країні миру, злагоди, пережити цей час і дочекатись перемоги.
Хочу подякувати за цю допомогу, те, що є небайдужі люди до таких скрутних часів і допомагають багатодітним, переселенцям.
Такий важкий для країни час, це дуже важко і дітей зібрати, і підготувати, і е, все необхідне для того, щоб ми мали якісь запаси, тому що йде війна і не, не зрозуміло, що чекає надалі нас. Ми дуже вдячні Маніфесту миру, всім організаціям, які переживають за нас, які за нас піклуються, Центром соціальних служб, нашій адміністрації, міста нашого, вони ніколи про нас не забувають. Дякуємо, всього найкращого і бажаю, користуючись нагодою, всім миру, миру, злагоди, добра, спокою, перемоги. Тільки перемоги.